Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Fight Zona, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про українське ем ем а, а точніше, ми з вами обговоримо деяких перспективних бійців, які вже зараз заявляють про себе на міжнародному рівні. Я часто бачу коментарі по типу: та хто взагалі з топів у нас є, чому наших практично немає в U F C? Ну, певно, ми лише в бокс вміємо і так далі. Давайте трішки розберемося, коли ж очікувати поповнення ростеру U F C українцями, а також кого саме в подальшому могли б підписати. Поїхали! Перш за все наголошу, що ем ем а це дуже молодий вид спорту. І так, це сумно, що ми поки не встигли там так пошуміти, як нам хотілося б, але все ж таки ще нічого не втрачено, і ми тільки починаємо. Також для мене важливо зауважити, що це не рейтинг, це не топ, а просто перша частина відео, в якій я ознайомлю вас із тими, кого особисто вважаю важливими для майбутнього змішаних українських єдиноборств. Якщо ви не почуєте тут якогось бажаного прізвища, відразу прошу зрозуміти. Всіх я фізично не можу назвати, спортсменів у нас дійсно багато, довге відео з цього робити я не планую, а тому, знову ж таки, якщо вам зайде ця тема, то я б із задоволенням випустив ще кілька частин. Повірте, бійців у нас вистачить, тож так, скоріш за все, в наступних відео я обов'язково згадаю і про інших, бо, повторюсь, талантів у нашій країні багато. Ну і перед початком, друзі, якщо ви маєте бажання та можливість, ви можете підтримати мене фінансово за посиланням в описі відео. Кожному буду безмежно вдячний за будь-яку суму, адже це внесок у розвиток мого каналу і надання, так би мовити, додаткової мотивації. А тепер не відволікаю і почнімо перелік бійців. Ярослав Амосов. Давайте коротко, так як про цього козака і так всі все знають. Так, я просто не міг не вставити обличчя нашого ем ем а. Хтось може сказати щось по типу «він своє вже показав, чому ти додаєш його в перелік перспективних бійців», а я вам відповім ось що. Так, Ярослав має шалений рекорд, якщо точніше, на його рахунку двадцять вісім перемог при всього лише одній поразці. І так, він вже був чемпіоном однієї з кращих ліг поза U F C, у Белаторі. Але все ж я вірю, що це і близько не його максимум. Прямо зараз команда Амосова веде перемовини з U F C щодо дебюту українця. Тобто так, найцікавіші та найбільш інтригуючі протистояння, я думаю, тільки попереду. Нам варто лише трішечки зачекати. Маючи серію з двадцяти семи перемог поспіль, під кінець дві тисячі двадцять третього року Ярослав, на жаль, втратив пояс, програвши доволі сильному та незручному претенденту. Як я знаю, після цього він провів чимало тренувань з топовими українськими боксерами, поліпшуючи свою і без того хорошу ударну техніку. Боротьба ж у Амосова і так ми всі знаємо, що на шаленому рівні. Він добре себе показує на спарингах проти топів ліги. Він мега універсальний та розумний пахар, він знає, чого хоче та має вогонь у серці. Ярослав вже закрив поразку цією весною і, імовірно, дебютує в найкращій організації по ем ем а вже восени. І просто повірте мені, він стає тільки краще, тільки сильніше і найкращі його бої ще попереду. Саме тому цей список відкрив Який, здавалося б, вже і так зробив історію. Сергій Сідей. На даний момент це єдиний українець в U F C. Ну, якщо рахувати без жіночих дивізіонів, так як там у нас ще є Марина Мороз, звісно. <clears throat> Так от, Сергій – це доволі міцний універсал, який має яскраву ударну техніку та справжній український характер. Сам він родом з Чернівців, але у віці шести років з сім'єю переїхав до Канади, де прожив вже понад двадцять років. Попри це, він відвідував нашу школу, спілкувався вдома українською та обрав представляти саме нашу країну. За що йому величезна вдячність, так як далеко не кожен би так зробив на його місці. Отже, Сергій добре виступав в канадських організаціях, програвав там лише раз, будучи ще зеленим і до того ж доволі сильному греплеру, якого, до речі, потім хотіли теж підписати до U F C, але той програв на претендентській серії Дани Вайта. Так ось, Сергій отримав титул відразу в двох організаціях B F L та B T C, після чого з рекордом дев'ять один потрапив на претендентську серію, де здобув перемогу нокаутом над таким же проспектом. З того моменту українець провів вже три поєдинки в U F C, в двох із них здобув перемогу, і конкретно зараз він перебуває якраз таки на серії з цих самих двох виграшів. Якщо зрівняти останній бій Сергія з його поєдинком на контендері, то прогрес неможливо не помітити. Він дуже стрімко розвивається, стає кращим та сильнішим взагалі скрізь, дарує видовищні бої та поступово рухається до топ п'ятнадцять бантамвейту. Варто зауважити, що жоден з його трьох суперників U F C і близько не був прохідним. Знайте, що він своє ще покаже, а тому не при яких обставинах не пропускайте івенти за участі Сергія. Даниїл Донченко. Я думаю, ви вже чули про цього бійця, так як саме зараз він є учасником цьогорічного шоу ТАФ, в якому перспективних спортсменів зводять між собою в турнірній сітці, а після переможців та найбільш видовищних бійців підписують до U F C. Даня вже виграв чвертьфінал у максимально яскравій формі, а його бій в рамках півфіналу покажуть менше ніж через тиждень, в середу. Проговорю, що шоу знімалося ще на початку весни, а тому зараз всі поєдинки показують в записі. Так от, якщо все складеться найкращим чином та Донченко переможе, то фінал цього шоу пройде вже на арені U F C, а його підпишуть до ліги і цей бій зарахують як дебют в організації. Це, до речі, має відбутися в рамках номерного турніру U F C триста дев'ятнадцять, який відбудеться вже скоро, шістнадцятого серпня, тому тримаємо кулачки. Конкретно зараз Даниїл рухається з рекордом одинадцять два, має просто нереально видовищний стиль, кроваві заруби, страшні лікті, хороший партер. Він потрапив до ТАФ з казахської ліги Найза, де був чемпіоном. Окрім цього, Даня одного разу виступав в One, там він вирубив, здавалося б, доволі таки перспективного бійця з рекордом шість нуль, і зробив він це за півтори хвилини. Цьому хлопцю всього лише двадцять чотири роки, а він вже менше ніж через два тижні може дебютувати в найкращій лізі світу. Зараз він тренується в Syndicate M M A, має хорошу команду, шалену мотивацію, дуже міцну психічну складову та неймовірно сильну перспективу пошуміти в U F C. Прямо таки добре пошуміти, ви вже мені повірте.
Артур Мінєв. Артур має рекорд шість нуль та вже провів три поєдинки Fury, організації, яка транслюється на U F C Fight Pass. З шести перемог в його резюме п'ять фінішів, а саме три нокаути, до того ж добуті в першому раунді, та два сабмішени. Його нікнейм Headhunter добре описує одну з його особливостей, він має дуже сильний удар. Проте виділити якусь одну сторону цього бійця особисто мені нереально складно, бо він дійсно хороший тупо скрізь. В нього є красива ударна техніка, разовий панч, атакуюча та захисна боротьба, чудовий партер та витривалість. Про останнє стало відомо за допомогою його останньої перемоги. Той бій вперше для Мінєва завершився рішенням, до того ж він тривав двадцять п'ять хвилин, це були п'ять раундів. Саме цей поєдинок відповів на багато запитань, і особисто мене радує, що він пройшов саме так, адже я маю думку, що на запитання матчмейкерів U F C він також відповів. Суперником був дуже досвідчений бразилець, його рекорд двадцять п'ять дванадцять, а за кар'єру всього лише одна поразка нокаутом. Артур дуже добре показав себе, він своїм гарним боксом впевнено перебивав опонента. Щоправда, силові удари не завжди проходили, так як різниця в зрості була дуже помітною. Але все ж, все йшло за планом. Паралельно Мінєв підключав боротьбу, домінуюче переводив та спокійно тримав того в партері, підключаючи ground and pound. У другій п'ятихвилинці стався страшний епізод, тому що там на зближенні якраз таки за рахунок розмаху рук бразилець підловив хедхантера та почав жорстко добивати того, намагаючись фінішувати. Було лячно, так як здавалося, що часу на фініш вдосталь, але Артур показав свій дух і витримав все. А починаючи з третього раунду, наш боєць повністю адаптувався до техніки опонента та почав спокійно перепрацьовувати. Кілька разів він був нереально близьким до фінішу, не збавляв темп, провів п'ять раундів і вчисту забрав чотири із них. До чого я пересказав цей бій? Та до того, щоб наголосити, що Мінєв максимально потужний універсал, він підвищує рівень опозиції, але все одно впевнено проходить її. Йому на секундочку двадцять один рік. Він тренується в синдикаті з топовими бійцями, з чемпіонами U F C. Всі описують його як майбутнього топа, і це як мінімум. Тому не зводимо з Артура очей. Микита Баглей. Микита народився в Києві та чотирнадцять років прожив там, після чого разом з сім'єю переїхав до Великобританії. Зараз йому двадцять вісім, він має рекорд вісім один та представляє Україну в неймовірно хорошому промоушені, який транслюється на U F C Fight Pass, Cage Warriors. Баглей переміг фінішем сім із восьми своїх поєдинків. Він має шість сабмішенів та один нокаут коліном у першому ж раунді. Один бій він програв рішенням суддів, а останній переміг тотальною домінацією, при якій один суддя нарахував українцю тридцять двадцять п'ять.
Він перебуває у максимально конкурентному середовищі, але все одно впевнено здобуває перемоги. Цей боєць має достатньо хороший рівень у стійці, тому що він тривалий час успішно займався кікбоксингом. Але зараз його візитівка – це ультимативна боротьба та креативний партер. Микита задає темп, втримує його, а далі ламає суперника фактом того, що він дійсно хороший скрізь. Прямо зараз він імовірно в одному поєдинку від титульника в Cage Warriors. Очевидно, що він в полі зору матчмейкерів U F C. Просто нагадаю вам, що з тієї ліги до U F C потрапляли такі бійці, як Конор Макгрегор, Ієн Мачадо Геррі, Педі Пімблет, Арнольд Аллен, Майкл Біспінг та інші. За ним обов'язково варто слідкувати, він точно стає тільки сильнішим і дуже скоро почне підкорювати вершини U F C. Друзі, я постараюся зробити другу частину як можна скоріше. Є ще чимала кількість заряджених перспективних хлопців з України, про яких я хотів би розповісти. Нагадаю, що ви можете підтримати мій канал донатом, лайком, підпискою чи коментарем. Я хочу покращувати медійну складову нашого ем ем а тим, чим можу, тому якщо вам сподобалося, залишайтеся зі мною. Також не забувайте, що я є в Телеграмі, куди регулярно публікую анонси, цікаві новини, авторські пости та просто все про світове ем ем а. Ви були на каналі Fight Zona, дякую за перегляд і ще почуємось.